Доброго часу доби! Всім привіт, хто нині зі мною. В цьому відео ми будемо розбирати, а які ж числа належать до натуральних, до цілих, до раціональних. Спробую відповісти на ті запитання, які з'являлися у нас під час уроку. Пригадайте, як треба працювати над відео, щоб мати результат. Якщо все ж таки з'являтимуться запитання, пишіть їх в коментарях під відео. Розглянемо кошик з яблуками. Кошик з яблуками являє собою множину, до складу якої входить власне кошик і до складу якої входять яблука. Тобто множина – це група. В даному випадку з одного кошика із трьох яблук. Якщо ми в цей кошик з яблуками додамо іще груші, то це вже не буде кошик з яблуками, це вже буде кошик з фруктами. До його складу входять кошик, входять яблука ті, що були, і входять нові груші. Це вже інша множина, вона включає в себе попередню множину. Тобто кошик з яблуками входить до складу кошика з грушами. Кошик з яблуками міститься в кошику з грушами. Якщо ж ми додамо ще й пиріжки, то у нас буде ще більша множина, але це вже не буде множина кошик з яблуками, це вже не буде множина кошик з фруктами, це вже буде якась інша множина. Можливо, її можна назвати кошик з гостинцями. В ній міститься все те, що було перед цим. В ній є кошик. В ній є яблука. В ній є всі груші, які були й до цього. І в ній є ще і нова група пиріжків. Це найбільша множина, найбільший кошик. Він містить у собі весь кошик з фруктами, а також містить і весь кошик із яблуками. В математиці менші множини, ті, які входять до складу більшої, називаються підмножинами. Та, власне, і сама ця множина, ну добре, про це ми поговоримо трошечки пізніше. Тож, кошик з яблуками є підмножиною кошика з фруктами і є підмножиною кошика з гостинцями. Кошик з фруктами є підмножиною кошика з гостинцями. Кошик з гостинцями – найбільша множина.
Тож, кошик з яблуками міститься в кошику з фруктами, і всі вони містяться у кошику з гостинцями. Тобто всі оці множини і підмножини і їхні зв'язки можна зобразити так. З числами історія працює точно так само. Найменша із відомих нам множин числових, які ми вивчали, це натуральні числа. Натуральні числа містяться у множині цілих чисел. Цілі числа разом з натуральними числами входять до складу раціональних чисел. Гарно цей зв'язок видно також і на координатній прямій. Натуральні числа містяться праворуч від нуля, і вони займають тільки конкретні позиції. Ось 1, потім між ними ще є відстань, потім 2, потім іще є відстань 3. Коли ми доповнимо цю множину ще нулем і числами до них протилежними, то оці вибіркові числа будуть утворювати множину цілих чисел. А коли ми ще досипемо між ними і дробових чисел, то ми отримаємо числа, які входять до складу множини раціональних чисел. Натуральні числа є підмножиною цілих і раціональних чисел. Натуральними числами рахують тільки предмети. Тобто натуральними можуть бути 1, 2, 3, 4 і так далі, n. Наступне число утворюється шляхом додавання до попереднього одиниці і так далі. Найменше натуральне число одиничка, найбільшого натурального числа немає. Множина натуральних чисел, тобто вся група натуральних чисел, всі-всі-всі натуральні числа, їх можна об'єднати одним позначенням, просто літерою n. І ми з вами розглядали ось отакі знаки «належить» і «не належить». Число 101. Чи може бути 101 песик? Може бути. Значить, 101 – натуральне число. Чи може бути мінус 2,3 книжки? Ні, не може такого бути. Значить, це число не є натуральним. Чи може бути 0 квітів? Ну, якщо 0 квітів, то їх просто немає. Значить, немає і натурального числа. Отже, 0 не натуральне число. Наступне 0 – це частинка цілих чисел. Бо крім натуральних чисел, тут є до них числа протилежні і також 0.
Можна перерахувати елементи цієї множини. Звісно, це множина теж нескінченна, тобто перерахувати, вказати якийсь принцип розміщення деяких із них. Мінус 7, наприклад, мінус 6, мінус 4 і так далі, 0, 1, 2, 3, 4 і так далі, n і n плюс 1. Тобто оце буде вказівка на принцип утворення ось цілих чисел всієї множини. Щоб не перераховувати, не переписувати всі елементи, бо це фактично неможливо, множини цілих чисел, домовилися позначати множину цілих чисел, всі цілі числа, за допомогою великої латинської літери Z. 101. Число було натуральним, але всі натуральні входять же ж до складу цілих чисел. Значить, 101 не тільки натуральне, а воно ще й ціле число. 0. За означенням входить до множини цілих чисел, воно є в переліку елементів цілих чисел, значить, воно ціле. Мінус 2,3 і мінус 1 п'ята не утворюються ось по такому принципу. Вони не перераховані серед елементів даної множини. Вони не є ні натуральними, ні протилежними, ні нулем, значить, вони не належать до множини натуральних чисел. Зате у нас є найбільша множина. Тут невеличку частинку займають натуральні числа, тут невеличку частинку теж займають числа, які доповнюють натуральні числа до множини цілих чисел. І всі дробові числа, які ми з вами зараз знаємо, зокрема, те саме мінус 2,3, те самі мінус 1,5, навіть число, наприклад, 0,1 і 74 в періоді, що оці 74 будуть просто нескінченно повторюватися, повторюватися, повторюватися в даному числі після одинички. Такі числа ми відносимо до раціональних. Тобто до раціональних чисел належать і натуральні, і цілі, вони всі є раціональними. Навіть ті, що не є натуральними, але є цілими, все одно є раціональними. Ті, що не є ні натуральними, ні цілими, все одно є раціональними із тих чисел, які ми з вами знаємо на даний момент. А тепер давайте розглянемо ось цю вправу.
У вас є набір чисел. Я прошу вас визначити, до якої числової множини вони належать, указати протилежні числа до них, обернені числа до них, додатнє чи від'ємне це число і відстань від даного числа до нуля. Давайте розглянемо зразок на першому числі, а далі ви закінчите це завдання самостійно, потренуєте себе, спробуєте. І так, мінус 23. Мінус 23. Число від'ємне. Воно протилежне до натурального числа 23. Числа, протилежні до натуральних, належать до множини цілих чисел, до множини z. Число протилежне до мінус 23 – це буде число, яке відрізняється від нього лише знаком, це буде плюс 23. Число обернене до мінус 23 буде в добутку з ним давати одиницю. Для цього зручно числа перетворювати у звичайні дроби. Щоб записати число обернене, знак ми не міняємо, але міняємо позиціями чисельник і знаменник. Це буде 1 23. Це число від'ємне, бо перед ним стоїть мінус. Всі від'ємні числа можна говорити, що вони менші нуля. І яка відстань від нього до числа 0? Відстань якраз показує ось оцей запис 23. Тобто до числа 0 на координатній прямій відстань від числа 1 буде одиничка. І відстань від числа мінус 1 буде теж одиничка. Єдине, в чому відрізняються числа мінус 1 і 1, в тому, що одиничка стоїть праворуч, а мінус одиничка стоїть ліворуч від нуля. В цьому завданні у вас не питають про напрямок розміщення даного числа, просто питають, а скільки кроків треба від даного числа зробити до нуля. Тож на мінус можна не зважати уваги. Просто 23 кроки або 23 одиничних відрізки. За цим зразком протренуйте себе і спробуйте заповнити цю таблицю. Звичайно, зупиніть відео. Звіримося тепер. І так, число мінус 3,1 – це раціональне, бо воно не натуральне і не протилежне до нього.
Мінус 1,1 друга – це теж раціональне число, бо воно не натуральне і не протилежне до нього. 0 належить до множини цілих і до множини раціональних чисел, бо всі цілі числа входять до складу раціональних. 5 сотих – раціональне число, 14 є і натуральним, бо може бути така кількість предметів. Всі натуральні входять до складу цілих чисел, значить воно і ціле, і всі попередні числа входять до складу множини раціональних, значить воно ще й раціональне число. Для того, щоб вказати протилежні числа, ви просто поміняли знаки перед даними числами. Обернені числа ви записали кожен із цих чисел у вигляді звичайного дробу, а потім просто поміняли знаменник і чисельник місцями. Якщо числа у вас були від'ємними, то і обернені до них числа були теж від'ємними. То тільки в протилежних числах знак міняється, в обернених знак не міняється, міняється тільки чисельник і знаменник. Там, де можна було скорочувати чисельник і знаменник, ви скоротили. Там, де ви мали ціле число, ви записали в знаменничок одиничку і потім поміняли місцями. Тому тут 1 чотирнадцята записана. Додатні числа вважаємо числами більшими нуля, бо вони правіше від нуля на координатній прямій розташовані, і взагалі в порівнянні є більшими за нуль. Від'ємні числа, зовні вони мають у наявності мінус, на координатній прямій вони розташовані лівіше за 0, а значить менші за 0. Тобто замість слова від'ємне число можна писати менше за 0. Ну і відстань від нуля, ми з вами говорили, нам не важливо, в яку сторону ми рухаємося, ліворуч чи праворуч від нуля. Головне, що оце число, ось оце число вказує, а скільки кроків до нуля нам треба зробити. От ми і виписали ці числа. Оскільки 0 не є ні додатнім, ні від'ємним числом, то ми і не вказували, який його знак. Оскільки на 0 не можна ділити, то ми з вами і не робили ось оцієї історії обертання 0 поділити на одиницю у число одиниця поділити на 0. Тут і тут у нас знаходяться прочерки. Не існує чисел, обернених до нуля, і не можна вказати, що воно додатнє чи воно від'ємне, бо воно ні до тих, ні до інших не відноситься. Дякую, що працювали разом зі мною. Тренуйтеся, коригуйте помилочки. Мені було б цікаво, чи можете ви тепер означити, а які числа належать конкретно до множини натуральних чисел, до множини цілих чисел, до множини раціональних чисел. Чи стало вам зрозуміліше, як це одна група чисел є підмножиною іншої групи чисел?
До речі, у першому нашому числі мінус 23 напишіть, будь ласка, у коментарях, а до якої групи чисел, до якої множини чисел ще належить ціле число. Все. Дякую вам за співпрацю. Успіхів, па-па!